Сядьте в будь-яку зручну позу. Зробіть глибокий вдих і з видихом закривайте очі. Вдих і з видихом ви дозволяєте собі розслабитись. І ще один вдих. І такий самий видих. І уявіть, що чисті, світлі, божественні енергії течуть зараз по вашому тілу. Відчуйте, як енергія тече, наче по вашим артеріям, судинам, як проходить скрізь органи, клітини, простір між клітинами. Пропускайте скрізь себе цей потік. Станьте проточним. Уявіть, як ця енергія промиває вас із середини, забирає все темне, негативне, нездорове. Робіть вдих із видихом. Уявіть, як це все виходить з вашого тіла. А натомість ці енергії несуть вам радість, світло, любов, чистоту, здоров'я. Робіть вдих, приймайте все це. Відчуйте, як це розтікається по вашому тілу. Зробіть вдих, видих. Фіксуйте зараз цю зміну в ваших долонях, зжимайте її в кулачки. І ще один вдих, видих. І ми відкриваємо очі.